Доброго дня, друзі! Ходіть, но я вам щось покажу. Правда, якщо чесно, ще сама не знаю що. Ну, але будемо дивитися разом. Історія починається ось тут, біля кліточки, біля невеличкого вольєрчика з фазанчиками золотистими, там, де є їх сім'я стареньких, сім'я молоденьких. От. Ну, історії з ними вже навіть можна кілька розказати. По-перше, подивіться, як вилинює самець, <laughs> хвіст починає червоніти. От. По-друге, самка знову несеться. І знову стається те, що було минулого року. Розкльовують яйця, забрати не встигаю. По моїх підрахунках, вона знесла уже третє яйце сьогодні. От. І вони його успішно розклювали. Тільки що ви бачили, як голуб фазанку так гонить, одним словом, відгонить. Значить, історія от саме про них, <laughs> про поштових голубів, яких ми поселили до фазанів. Ну, не знаю, чи як тимчасово, чи надовго, будемо бачити. Але ми навіть не уявляли, що от буде ця історія, яку я буду говорити сьогодні. По-перше, я вже якось згадувала у одному з відео, що вже довгий час я спостерігаю, що голуб тут один. Наведу. Потримай ці дверки, стій тут під ними. От. І я грішним ділом була подумала, що голуб десь полетів кудоюсь. Правда, роздивилася, бачу, нема кудою. І потім якось випадково, дуже випадково, я помітила, що голуб он там. Там, де минулого року неслася фазанка. Не заходила я туди, не заходила, не заходила. Собі спостерігала, бачу, що він там сидить. І вже одного дня зайшла і бачу, що він сидить таки на двох яйцях. За чим цікаво спостерігати? Ось здається, що тут такого? Сидить голуб на яйцях, ти хай собі сидить. Але дуже цікаво спостерігати саме за тим, як ці голуби поштові Відганяють ось цих фазанів. Вони такі ласі до яєць, оце два самчики, старенький і молодий. Вони такі ласі до яєць, що вам не передати. Далі вони дуже ласі до чогось такого, вони, знаєте, вони як хижаки. На дрібне, отаке, на дрібне вони хижаки. От, наприклад, сьогодні спостерігала таку картину. Петрусь, я сьогодні бачила, як твоя дамочка щуреня здовбала. Зловила і повірте, <laughs> роздерла і з'їла. От, тому вони отак, вони ще такі пташечки. Але настільки голуби відважні, настільки вони ось такі пара, і настільки вони за свої яйця горою, що вони фазанів ось туди просто не допускали. Ось вони, бачите? Один сторожує, сидить постійно на яйцях, відбивається один, тут відгонить зблизька. І що їм вдалося? А їм вдалося висидіти немовлят. Я вже це, знаєте, по чому знала? Он, бачите, дивіться. Дивіться, голубенятко. І я вже те по тому взнала, що коли я дивилася за фазанкою і яєць не встигала забрати, а тільки вже знаходила розкльоване, то ось так пів шкарлупки знайшла, от бачу, що це яйце голубине, не фазанки. От, і так і зрозуміла, що напевно, що вони висиділи малят. Кажу до Юри: Юра, ці голуби висиділи у фазанів, <laughs> що взагалі щось, ну я не знаю, неймовірно. От, каже Юра, ну, зайде, побачить, зайшов, побачив, каже, є. Є малеча. От, і вони на сьогоднішній день за цю малечу, напевно, що не фазани хижаки, <laughs> а голуби за цю малечу з'їдять будь-кого з цих фазанів, які тільки наблизяться. Фазани, в свою чергу, вони ж, ну, чують, що там є от живеньке, маленьке, правильно? Ви що бачили, як оце в перший день, як ми помітили, що голубенята вилупилися? Оці нехвати. О, да, ці. От. Вони ось з цієї перетинки, вони з драбинки, вони так туди зазирали, вони так туди зістрибували. І кожен раз оце вони отримували відпір від голуба.
Я не знаю, я, якщо чесно, ось зараз розповідаю, показую все, і я не знаю, як довго голуби зможуть захищати своїх малят. От, ми вже навіть і згідні продати ось цю пару молодняка. От, да. Згідні навіть уже і продати, хоча мали бажання утримувати, але зараз згідні продати, тому що голубів ось саме цих ми теж хочемо розвести. От, і тому нам вже раді, що немовлята з'явилися, ці голубенятка. От, а тепер нам і тривога кожен раз, тому що ми не знаємо, як довго, чи зможуть вони все-таки захистити малят від ось цих фазанів. Будемо десь у районі, то будемо їм брати щось таке, знаєте, рибокосну муку, ще отаке щось насипати, от, щоб якось от тамувати їхнє оце бажання <laughs> з'їсти голубеня. От. Тому не знаю. Будемо бачити одним словом. Ось це таку я вам історію сьогодні повідала. І мені, знаєте, так хочеться мені трішки ближче показати те маля. Ану. Так. Малятка наїжені. Їх двоє. О, так. На даний час воно ось такеньке. Ось такеньке воно на даний час карапузик. Карапузик волоповненьке. Мене голуби не чіпають. Правда, схилилися собі обоє над цими малятами. Давай, давай, забирайся, хай ховають. І от вони, бачите як? Як вони ревно стережуть своїх діточок. Краса. Мені хочеться сказати, он стоїть фазанка. От стоїть фазанка, от мені хочеться сказати, ну ти ж сама була мамою, ти ж вивела малих. От, хіба ти не розумієш, що не можна чіпати? А ти що? Красавчик. Вони, ну, взагалі цікава птиця, вони, уявляєте, ось вони відігнали свого ж, ось молодняк, їх же ж троє вивела фазанка і троє вона їх зростила. Ну вони одного просто від себе відігнали, вони його постійно били, постійно його оце скубли. Ми його ховали так і в хату вносили, у кліточку садовили, знаєте, наче папугу. Ми його потім до голубів перекидали. Ну, ми його потім до Петруся туди перекидали. Побачили, що Петрусь з самкою теж його не дуже люблять. Потім нам одна людина сказала, що Випустіть, випустіть його, хай летить. Я зараз як вийду, то я покажу, може, ще хто не бачив, як у нас живе фазан. Кажуть, випустіть його, хай там він летить, тому що якщо вони його не злюбили, то він, значить, ну, якийсь хворий, хворобливий. Каже, фазанів ось таке є. От, але ну, ми його випустити випустили, але він від нас ніде летіти не хоче. <laughs> І живе зараз у хліві з курми, з качками. От, виходить на вулицю, поїсть, назад заходить в хлів. Я його вже назвала Принцем, тому що то самець. Видно, що буде самець. От, тепер, ну, ось ця пара молодих. Ми її пропонуємо, одним словом. Стареньких лишаємо. Цю потрібно сторожувати. Не знаю, як, щоб яйця знов зібрати. От минулого року я цементове яєчко їй підкладала. Оце, до речі, цементовеньке яєчко тоді допомогло. Вона тоді на цементовому вже як сиділа, то вже я змогла тільки три яйці останніх забрати. Три яйці забрала, вона хоп і сіла. Я принесла їх три тих яйця її, поклала, думаю, сиди, що буде, те буде. Вона сиділа, всі троє вивела. <laughs> Ось така в нас історія з цими фазанчиками. От, ну і тепер історія з фазанчиками і з голубами. Тому є у нас зараз, як сказати так, <laughs> за що потривожитися. З голубенятами, ну, не можна голубів забрати. От, вони вже мусять там ростити стільки, стільки зможуть, так, щоб голубенята вже самі їли. Ну і будемо бачити, як воно що буде. Хочеться, звичайно, щоб все закінчилося добре, правда? Правда, самочка? Хочеться, щоб все закінчилося добре. Ну, ось такий у мене сьогодні репортаж з фазанячого вольєрчика під дощ. От я біля них ось зараз сижу, виходити навіть від них не хочеться, вірите? От, тому що пустився дощ. Вдень не було, а ось на вечір захмарилося усе і знову пустився дощ. Вчора в нас просто ляло. Вчора ляло. Давно вже ми такого не бачили. От. Ну, таке, слава Богу, буде волога. Все, всім всього найкращого. Чекайте відео звідси. Будемо показувати, які новини будуть, чи то вони будуть приємні, чи то вони будуть не зовсім втішні. Все рівно покажу. Все, всім миру, добра, спокою. Всього найкращого.